Шановні, як там було у тій пісні?
На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч.
Після знищення літаків ми не сподівалися, що літній сезон у Криму закриється, а точніше відкриється зі знищення Керченського моста.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Попутного вітра тобі в сраку.
Служба безпеки України заявила про ураження Керченського мосту. Як повідомляє прес-служба відомства, операція тривала декілька місяців. Наші котики провели ще одну нову унікальну спецоперацію і втретє вразили Кримський міст, цього разу під водою. Агенти С Б У замінували опори цього незаконного об'єкта і сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок четвертій ранку перший вибуховий пристрій був активований. Операція тривала декілька місяців. Агенти С Б У замінували опори цього незаконного об'єкту. І сьогодні о четвертій сорок четвертій ранку перший вибуховий пристрій був активований.
Yes, Rico.
Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. тисяча сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Голова С Б У генерал-лейтенант Василій Малюк особливо контролював проведення операції та координував її планування. Бог любить трійцю, а С Б У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Р Ф нема місця на території нашої держави. Тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовує його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, заявив Василь Малюк.
Что случилось? Почему все это происходит?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Вот потому что, э, ну, потому что
Потому что получили пиз...
Російська сторона це повідомлення ще не коментувала, але пишуть, що Путін вже збирає свої посиділки. Раніше російські медіа писали, що український дрон був збитий російською системою П П О над Керченським мостом сьогодні близько шести ранку. Повідомляло, що уламки дрону упали на дорогу.
И раз за разом мы блестяще справляемся с задачей. Мы все уничтожаем, все сбиваем. Но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
Пішов ти.
Щодо самого вибуху, то підрив здійснювався під водою на глибині близько десяти метрів. Саме тому нема вогню і стовпів диму, якими супроводжувались попередні ураження Кримського мосту. Водночас оцінити реальний стан пошкодженої опори можна буде лише під час водолазних робіт. Але той факт, що вибух відбувся глибоко в морі, говорить про складність проведення будь-яких ремонтних робіт.
Це було, мабуть, ен ел о, ні сіло, ні впало, по небу пливло.
Ба більше, уваги привертає питання, який же засіб використовували для ураження Кримського мосту. Лише сама вибухова речовина важила понад тонну без самого корпуса, тож навряд чи помістили її туди за допомогою плавців. Одним із варіантів могло бути застосування підводних дронів. Зокрема, можливо нагадати про публічно продемонстрований дрон «Толока», але не Т Л К сто п'ятдесят, що має дуже обмежені можливості, дальність ходу до ста кілометрів і маса бойової частини п'ятдесят кілограмів, а про анонсовані Т Л К чотириста з довжиною чотири шість метрів і дальністю тисяча двісті кілометрів та масою бойової частини до п'ятсот кілограмів. Чи Т Л К тисяча довжиною до дванадцяти метрів і дальністю ходу дві тисячі кілометрів та корисним навантаженням до п'яти тисяч кілограм. Крім того, у серпні дві тисячі двадцять третього року було продемонстровано та випробувано підводний дрон під назвою «Марічка». Його довжина становить шість метрів, діаметр один метр, а дальність ходу до тисячі кілометрів. Крім того, заявляло, що дрон може нести більше тисячі кілограм вибухівки. При цьому фахівці стверджують, що відомі проекти українських підводних дронів оснащені системами, які відповідають за супутникову навігацію та зв'язок з оператором. Зазначається, що дальність маршруту для морського підводного дрона до Кримського мосту з обходженням поки окупованого Криму на адекватній дальності приблизно шістсот п'ятдесят кілометрів. При цьому останні кілька кілометрів об'єктивно найважчі, бо необхідно врахувати можливість розміщення росіянами акустичних сенсорів, а також чітко пройти фарватер, не зачепивши бонові загородження. При цьому не виключається, що якщо для атаки використовували підводний дрон, його могли встановити і під днищем судна, яке йшло до російського порту на Азовському морі.
Ай, молодець!
У такому випадку могло бути нівельовано питання запасу ходу та автономності дрона. Такий підхід також міг би допомогти з вирішенням питання обходження акустичного контролю. Росіяни незаконно почали будівництво Кримського мосту у дві тисячі шістнадцятому році, щоб з'єднати материкову Росію з тимчасово окупованим Кримом. Автомобільну частину переправи загарбники відкрили в дві тисячі вісімнадцятому році, залізничну в дві тисячі дев'ятнадцятому.
З початком повномасштабної війни Р Ф проти України Крим використовувався росіянами, зокрема, як логістичний хаб, звідки окупанти перекидали сили й засоби на південь України. Уперше українські спецслужби атакували міст восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді на мосту прогримів потужний вибух, що спричинило за собою часткове обвалення автомобільних прольотів. Росіяни казали про вантажівку, в яку було закладено вибухівку. Друга атака сталася вже в липні дві тисячі двадцять третього. Тоді було успішно застосовано морські дрони С Б У. Один з прольотів переправи обвалився. І ось третього червня сталося уже третє успішне ураження об'єкта. Це теж робота Служби безпеки України. Вибуховий пристрій атакував міст у п'ятій ранку. Вже в день третього червня росіяни повідомили, що міст знову під атакою. Ну а зараз трохи відео з пропагандистських каналів.
Мы все это с вами наблюдали, весь мир наблюдал за этой фантастической спецоперацией С Б У. Безусловно, с точки зрения спецопераций, это наиболее масштабная, наиболее грандиозная, наиболее успешная
Когда особо важные объекты проверялись, и аудит проводился за счет того, что спецы проводили учения, проводили атаку учебную на наиболее важные объекты для того, чтобы выявить, как должна быть организована защита.
спецоперация украинских спецслужб за всю историю э, войны. И в целом уверен, что это войдет в учебники истории разведывательных служб и различных спецопераций не только э, здесь, на европейском континенте, но и в других странах тоже организаторы со временем этой спецоперации,
У каждой ошибки есть фамилия, имя, отчество. И эти люди должны быть наказаны жесточайшим образом.
когда-нибудь, когда это станет возможно, будут читать лекции в соответствующих академиях и преподавать. А, безусловно, это шок. С точки зрения, если мы говорим о том, что нам известно изнутри системы,
Сделать все возможное, чтобы страна могла спать спокойно, зная, что ядерный щит Родины всегда остановит агрессора.
Боже, яке кончене!